Сьогодні, брати, сестри і гості, у нас свято, велике свято, свято Трійці, як говорять. Хоча в Біблії такого слова і немає. Ми знаємо, що Бог один, але Він в трьох іпостасях, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і тому говорять Трійця. Тобто Дух Святий є Бог з усіма Божими атрибутами, і сьогодні ми з вами трошки поговоримо про нього, про Духа Святого, бо про нього за одну проповідь чи навіть за 10 сказати нічого багато не можна. І так, тема, яка сьогодні буде нами розглянута, я назвав так: «Місія і дія Духа Святого». Про Дух Святий згадується в Біблії з самих перших віршів Біблії. В книзі «Буття», в першому розділі, з першого вірша ми читаємо: «На початку створив Бог небо та землю, земля ж була порожньою, безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води». Тобто Дух Святий, він приймав участь у творінні Всесвіту, в створенні землі, неба, все, що в них, також в створенні людини. До приходу Ісуса Христа Дух Святий сходив на окремих Божих людей, а після Вознесіння Христа Він зійшов з небес, щоб перебувати на землі і в серцях дітей Божих. Дух Святий надихав Божих мужів, коли писалось Боже Слово. 2 Петра, перший розділ, 21 вірш, читаємо: «Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом». Ми з вами так обзорно пройдемось по книзі «Дії святих апостолів». І ми з вами в першому розділі бачимо про те, що Ісус перед своїм Вознесінням, Він сказав своїм учням, щоб вони чекали обіцяного Втішителя. І далі, потім, коли вони отримають силу, щоб вони йшли і свідчили про його ім'я, починаючи з Єрусалиму аж до краю землі. А от другий розділ описує, як Дух Святий зійшов, День П'ятидесятниці. І це суть свята, яке ми сьогодні святкуємо. Це дуже важлива подія. Вона говорить про те, що Ісус, який прийшов на землю, Він звершив свою місію, Він заплатив за наші гріхи, помер, воскрес і вознісся на небеса, закінчив свою справу. А тепер прийшов Дух Святий на землю, щоб продовжити цю справу Божу. Дії святих апостолів з другого розділу, з першого вірша ми читаємо, як це було. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони однодушно були разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них.
І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, які під небом. І нижче в віршах там згадується 14 різних народів, які говорили різними мовами. Шостий вірш. Коли стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою, тобто мовою зрозумілою. Далі особливо виділена проповідь апостола Петра на тему, що Ісус, Він є Месія і Господь, що підтверджується Його воскресінням і тим, що 33-й вірш там написано так, що правицею Божою Він був вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. І ось останні слова проповіді апостола Петра, 38-й вірш. А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. 41-й вірш. Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його Слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Цей день, дорогі брати і сестри, коли зійшов Дух Святий, народилась Церква Христова, про яку Ісус Христос говорив: «Я збудую церкву, і ворота аду не здолають, не переможуть її». Матфія 16:18. І до неї, як ми чули, приєдналось вже до тих 120 ще зо 3000 душ, увіровавши в Ісуса Христа. Тож, дорога церква, з днем народження. Це чудова подія. В третьому розділі ми з вами бачимо апостола Петра з Іваном, які йдуть до храму. І там Петро зцілює чоловіка кривого від народження і знову проповідує оточуючим про те, що він зцілений ім'ям Ісуса Христа. Він вказує на Христа. 3:15 Дії апостолів. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого ми є. І вірою в ім'я Його, Його ім'я здоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від Нього, дала йому це зцілення перед усіма вами. В четвертому розділі ми бачимо, що до церкви приєднується ще 5000 душ. Четвертий вірш, четвертий розділ. А на апостолів накладають руки, а наступного разу їх ставлять перед Синедріоном. Четвертий розділ, сьомий вірш, їм задають питання, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили? Тоді Петро, зверніть увагу, сповнений Святим Духом, сказав їм: З 10 вірша далі. Ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І ось дуже важливий вірш, 12. І в нікому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені даного людям, яким належить нам спастись. І ми знаємо, що це ім'я нашого Господа Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання. Ви знаєте, апостолам наказали не говорити нічого про Ісуса Христа, не навчати в ім'я Ісуса, але відпустили. І вони прийшли до своїх та все їм розказали, а потім брат уже нагадав, вони однодушно свій голос підняли, піднесли до Бога, так що місце затряслось, де вони були зібрані. І усі сповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Слово Боже. В п'ятому розділі ми бачимо, що в церкві проявився гріх, коли Ананія і Сапфіра обманули апостолів. І вони сказали неправду апостолам, і вони обманули не апостолів, а Духа Святого. І Дух Святий викрив це, і він наказав тут же Ананія і Сапфіру смертю. І це було зроблено для того, щоб в церкві був страх Божий і не було місця для гріха. Знову на апостолів ми читаємо, накладають руки, поміщають в'язницю, але ангел Господній, він виводить їх із в'язниці і каже, 5 розділ, 20 вірш, «Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Ми бачимо, як для Бога важливо проповідь Слова Божого. Далі ми бачимо в 6 розділі, так, вибачте, ще одне пропустив. Апостолів знову приводять в Синедріон, забороняють проповідувати, відпускають. Ось знову важливий вірш, 5 розділ, 41 вірш. А вони вийшли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса прийняли зневагу. І щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати і благовістити про Ісуса Христа. В 6 розділі Дії апостолів говориться про те, що церква вибирає дияконів для того, щоб вони піклувались про потреби церкви, а апостоли, вони продовжують перебувати далі в молитві і служінні слова. 6 розділ, 7 вірш. А Боже Слово росло. Кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася.
Далі ми бачимо, що Біблія говорить нам про Степана, одного з перших мучеників за ім'я Ісуса Христа. Потім починається перші великі переслідування Єрусалимської церкви, і віруючі всі, крім апостолів, розпорошуються, і там ходять і проповідують ім'я Ісуса Христа. Тобто Дух Святий розширяє таким чином межі благовістя Церкви Христової. В 8 розділі ми читаємо цікаву подію, коли 8 розділ 29 вірш, коли Дух же сказав Пилипові: підійди й пристань до цієї колісниці. Пам'ятаєте, скопець, який їхав. І пристав Пилип до нього, і який результат цього? 38 вірш. Вони оба війшли в воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Пилипа, а скопець продовжив свій шлях, радіючи в Ефіопію. Ми далі бачимо в 9 розділі, як Бог зупиняє Савла, який очолив переслідування Першої апостольської церкви, перших християн. Ми бачимо, як Савл навертається до Христа, стає його вірним послідовником. І саме Савла, далі апостол Павло, Господь пошле далеко до язичників. В 13 розділі ми читаємо, що коли в Антіохійській церкві брати служили Господу і постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я їх покликав». І тепер Варнава і Савло вони вирушають у першу місіонерську поїздку по великим містам Малої Азії. Там вони проповідують Слово Боже, засновують нові помісні церкви і потім повертаються назад в свою помісну церкву в Антиохію. В 15 розділі ми бачимо, що апостоли разом з Павлом і Варнавою збираються на перший собор, тому що виникла проблема. Увірувало багато язичників, і як їм жити? Жити так, як юдеї, чи жити якось по-іншому? І рішення було ось таке. Дії апостолів, 15 розділ, 28 вірш. «Сподобалося Духові Святому і нам не накладати на вас, на язичників, жодного більшого тягара за винятком цього необхідного, стримуватися від жертв ідолам, крові і задушеного, і розпусти. Добре зробите, як цього будете уникати». Далі ми бачимо, що апостол Павло йде в другу місіонерську подорож. І з собою бере він Силу та Тимофія. Він проходить уже по тих місцях, де були основані церкви, а також у нього є бажання йти далі, і він планував йти в одне місце, але Дух Святий не допускає його йти.
туди, а направляє в інше. Дії апостолів, 16 розділ, 7 вірш. Вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. І через видіння Павло зрозумів, що потрібно йти в Македонію, що Бог покликав їх благовістити там, щоб проповідувати і засновувати церкви в містах Филип, Солунь, Верія, Афіни, Коринт. І після цієї подорожі він знову повертається в Антіохію. Я хотів би на цьому якби зупинитись з аналізом дія святих апостолів. Доволі достатньо ми з вами побачили, щоб зрозуміти таку річ, що Дух Святий з самого початку унікально і дуже активно діє і побуджує дітей Божих, Першоапостольську церкву, в першу чергу апостолів, які отримали Духа Святого і Його силу, іти проповідувати ім'я Ісуса Христа. Ми з вами побачили, як Дух Святий активно навертає грішників до покаяння, примножує церкву в Єрусалимі, а далі розсіює церкву, керуючи благовістям, щоб добра звістка швидше поширювалася в Юдеї, Самарії до края землі, досягаючи як юдеїв, так і язичників. Ось як могутньо почав діяти Дух Святий в новоствореній церкві Христовій, виконуючи велике доручення Ісуса. Ви знаєте, якби так було зараз, то вже б, мабуть, багато людей, набагато більше людей увірувало б в Ісуса. Тепер давайте подивимося інші місця Нового Заповіту, які більше розкривають нам можливості роботи Духа Святого в нас. Давайте, по-перше, подивимось на те, що сказав сам Ісус про Духа Святого. Ісус обіцяв, що Він потрібен учням і що Він прийде до них. Утішитель. 14 розділ. Я не буду вірші всі <clears throat> нагадувати, але в цьому розділі Ісус говорить, що прийде інший утішитель, якого Ісус попросить у Отця, який навіки перебуватиме з нами, що Він є Дух істини, який в нас буде. 26 вірш, що утішитель є Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Ісуса, який навчить усього і пригадає все, що говорив Ісус. В 15 розділі ми читаємо, що Дух істини засвідчить про Ісуса Христа. Це 26 вірш, 15 розділ. А тому наше свідчення, наша проповідь завжди повинні бути христоцентричні, якщо нами керує Дух Святий. Євангелія від Івана, 16 розділ, про Духа Святого говориться, що Утішитель обвинуватить світ про гріх, що не вірить в Ісуса Христа.
Що Дух істини поведе нас до повної істини, сповістить нам все, що має настати, що Дух прославить Ісуса Христа, 14 вірш. Це важлива задача Духа Святого – прославити не себе, а прославити Христа. В Римлянам 8 розділі також ми читаємо на початку, що Дух Святий дає можливість ходити за Духом, а не за тілом, тобто жити в Ісусі Христі по закону Духа, а не по закону гріха і смерті. Дух Христов живе в нас, і хто не має Його, то і не Його. Далі, Божий Дух веде дітей Божих. Він є Дух синівства, яким кличемо Авва Отче. І цей сам Дух, він свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Так написано в Слові Божому. Крім того, 26-й вірш нагадує нам про те, що Дух Святий допомагає нам в наших немощах, коли ми молимось. За що молитись, як молитись, і Дух Святий, Він заступається за нас. Євангелія від Івана в 3 розділі, пам'ятаєте зустріч Ісуса з Никодимом, там є такі важливі вірші, от про народження згори. Так от Дух Святий веде людей до народження згори. Коли ми народжуємося від води, Слова Божого і Духа, Духа Святого веде до покаяння. Далі, Єфесянам 1:13. Дух Святий відзначає нас своєю печаттю день покаяння, коли ми почули Слово правди та повірили в Ісуса як свого особистого Спасителя. Дух Святий дає нам свою Божу силу. Але Дух Святий, він дуже чутливий до того, як ми відносимося до Нього, до гріха, до цього оточуючого нас світу, до освячення. І тому у нас можуть, брати і сестри, бути проблеми з Духом Святим. Ми можемо вгашати Духа Святого. 1 Солунянам, 5 розділ, 19 вірш. Або ми можемо засмучувати Святого Духа Божого, яким запечатані на день викуплення. Ефесянам 4:30. Ми повинні завжди пам'ятати про це і аналізувати, які наші відносини з Духом Святим. Дух Святий наповнює нас собою. Як ми можемо наповнюватись Духом Святим, про це говориться в першому посланні до Солунян, 5 розділ з 18 вірша по 21. А саме, повчаючи самих себе псалмами, ось як ми чуємо урочистими та духовними піснями, дякуючи завжди і за все Бога і так далі. Що ще важливо нам знати? Дух Святий дає кожному віруючому, як мінімум, один духовний дар, для того, щоб ми служили цим даром помісній церкві. Отриманий дар спонукає дітей Божих активно його використовувати, використовувати з радістю під дією Духа Святого, а не з нагадуванням чи з примусу. Хоча це така особлива велика тема про дари Духа Святого, ми не будемо сьогодні говорити. От 1 Коринтянам 12:7 написано кожному, кожному, нема такого брата, сестри, який би не отримав дара. Дається виявлення Духа на спільну користь. Також ми маємо видимий плід Духа. Галатам 5 розділ, 22 вірш. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Ви знаєте, всі оці риси плоду любові, вони даються тільки Святим Духом. Людина не може набути їх самостійно. Тим більше невіруюча людина, яка не знає Бога, вона не може мати ці риси, не може мати плоду Духа Святого. Це дари Божої благодаті, вони надприродні. От взяти, наприклад, любов. Любов, вона особлива, яку дає Бог, любов жертовна, любов, яка віддає, яка служить іншим, яка вище своїх потреб. І якщо ми навіть багато робимо для Бога, але без цієї любові, то, знаєте, в очах Бога це не має ніякого значення. Воно нічого не варте. Це любов, яку Бог проявив до нас, і яку Бог чекає, що ми будемо проявляти також по відношенню до інших. Радість. Радість спасіння, яке ми маємо, що наші імена записані на небесах, що ми маємо спілкування з братами і сестрами, омитих кров'ю Ісуса Христа, так як і ми омиті. Мир, мир, який перевищує всяке розуміння, Филип'янам 4:7, довготерпіння, яке там так нам потрібне, віра, що може гори переставляти, доброта по відношенню до інших, якої так не вистачає в цьому світі, стриманість по відношенню до гріха, до цього гріховного світу, до бажань нашої плоті і так далі. В посланні до Фесалоникійцям в другому розділі, в другому посланні, написано про те, що Дух Святий є той, хто стримує беззаконника, диявола. Хоча він і діє, але він, як кажуть, не має простору для цього. Дух Святий здержує його. І нарешті Дух Святий, він освячує церкву та готовить її до підхоплення. Книга Об'явлення, остання книга Біблії, 22 розділ, в 11 вірші ми читаємо: «І святий нехай ще освячується», а в 17-му і Дух, і наречена кажуть: «Прийди». І знаєте, коли церква буде готова, Дух Святий і церква, вони будуть підхоплені на зустріч з нареченим Ісусом Христом. І таким чином місія Духа Святого буде завершена.
Ось як багато роботи по благодаті Божій виконує Дух Святий. Ви можете дослідити дії апостолів більш детально, подивитись інші місця. Там дуже багато цікавих є речей, які робить Дух Святий, і як дійсно розповсюджується Євангелія від Єрусалиму, Юдеї, Самарії до краю землі. Ну і побачити, як навертаються люди до Бога, як примножується церква. І знаєте, Дух Святий, він не змінився, він хоче і зараз діяти, і діяти активно. Він хоче, щоб виконалось велике доручення Христа, щоб люди прийшли до пізнання істини, спаслись та війшли в Церкву Христову. І знаєте, як без Ісуса Христа, так і без Духа Святого ми з вами не можемо робити нічого. І для нас це великий привілей мати Духа Святого і бути учасниками цього великого плану Божого під керівництвом Духа Святого. Але знаєте, у мене ось якби таке питання. Подумайте, як Дух Святий працює особисто у вас. Якщо ви дитя Боже, чи побуджує Він вас молитися, іти і сповіщати неспасенним людям про Господа Ісуса Христа, використовувати ті дари, які ви отримали? Якщо так, то добре, слава Богу. А якщо ні, то у вас є серйозні проблеми з Духом Святим. Подумайте про це. Можливо, саме це є основна причина пасивності Церкви Христової в останній час, в який ми з вами живемо. Якщо ж ви не пізнали ще Ісуса Христа як особистого Спасителя і Господа, чи побуджує вас сьогодні Дух Святий до покаяння, до примирення з Богом, щоб відкрити своє серце для Христа і щоб Він війшов в ваше серце, щоб ви мали той прекрасний плід Духа, любов, радість, мир і так далі, щоб ви мали спокій, щоб ви мали той плід прекрасний, який дає Господь, і щоб ви мали дари від Господа, якими могли б служити. Подумаємо кожен з нас про це, а Богу нехай буде слава за все. Амінь.